Привіт, я Василь Волошин, автор телеграм-каналу Нескромний Маркетолог. Сьогодні розповім, як перейти з Google Merchant Center Next на звичайну класичну версію Merchant Center. Ця версія Merchant Center буде надалі розвиватися і в подальшому всі перейдуть на цю версію Merchant Center. Але поки вона ще не має тих функцій, як і класична версія Merchant Center. Тому працювати в цій версії дуже незручно, тобто вона обмежена в можливостях. Для того, щоб перейти на класичну версію Merchant Center, необхідно просто натиснути знак питання і натиснути «Перейти на класичну версію Merchant Center». Давайте це зробимо. Далі Google пише, чому ви хочете перейти. Пишемо «Не сподобалось». Пишемо далі. Так. Так. І перейти. Ця версія Merchant Center – це версія, яка вже декілька років працює, і тут все зручно розташовано. Тобто і програми зручно, і фіди додаються зручно. Все в цій версії набагато зручніше, ніж в тій версії. Плюс обмеження функцій тут немає. Ось так легко можна перейти з Google Merchant Center Next на звичайну класичну версію Google Merchant Center. Якщо залишилися питання, пиши їх в коментарях, став вподобайку та підписуйся на канал. До зустрічі в нових відео!